І я прийшов до висновку, що насправді ми дуже мало знаємо кацапів. Їх треба вивчати. От, наприклад, у нас є така хибна думка, от ми завжди кажемо, українці кажуть, о, дурні кацапи, от що ж у них в голові? От у них одночасно і Ленін, і цар, і Сталін, і Ісус Христос, і все це, значить, у них і Денікін, і все це вони пхають до одної купи, і все вони це люблять. І з логічної точки зору, ну, це, так би мовити, начебто ясно, але це тільки начебто. Бо насправді в душі кацапа і Ленін, і Денікін, і цар Микола, це я не про тебе.
Дякую.
Да, і всі інші тому подобні особистості, і Іван Грозний, це люди абсолютно одного штибу. Це люди імперії, які завжди казали, що кацапи – це самі класні чуваки, а всі інші гандони і підараси. І, ну, може, Ленін трошки з цього виходить. Тому що щодо Леніна у мене були такі, значить, у дитячому садку я завжди думав, що Ленін дуже класний. Мене вчили про те, що Ленін завжди живой. От, я думав, що Ленін класний. Потім, коли я став дорослим, я став, значить, думати, що Ленін гандон і підарас. А зараз я гадаю, що істина десь посередині.
Що він класний гандон і підарас.
Да. Що істина десь посередині. Тому що Ленін сказав одну дуже класну штуку, яка мені дуже подобається. І це він сказав так. Значить, я буквально, може, я десь там не так скажу, але приблизно. Він сказав, що русская інтелігенція не мозг нації, а говно. І ми бачимо, що скільки 100 років пройшло, а він абсолютно правий. От. Тому я вважаю, що оця ментальність кацапів, вона не є алогічною, вона навпаки є абсолютно логічною.
Ну і тоді виходить так, що всі ці пацани і баришні на кшталт Екатерини II, вони були абсолютно органічні нації.
Ну, да.
Як і сьогодні Путін абсолютно органічний.
Да.
Це ніяка така...
Да.
І Сталін був органічний.
Тому Ленін, Сталін, Денікін, там, Корнілов і цар Микола – це абсолютно в одному ряду. І не треба помилятись, кацапи дуже логічні люди.